Поки я тут займаюся фінальним етапом з'єднання сумочки, хочу з вами поділитися тим, що я от в більшості випадків не беру індивідуальні замовлення на моделі, які я раніше не в'язала. Тому що це е, витрата часу набагато більше, ніж зазвичай йде. Це як розробка нової моделі, і ну там сто відсотків просто без варіантів будуть перев'язи. Неважливо, це гачок чи це спиці. Добре, якщо це один буде перев'яз, а їх може бути і декілька, навіть три. У мене навіть був випадок минулого року, коли я взяла, ну, навіть не індивідуальне замовлення, а трошечки з деякими доопрацюваннями клієнт е, виявив побажання, щоб я для нього зробила. І е, я йому все сфотографувала, зняла відео, як на мені виглядає, всі нюанси розповіла, всі заміри показала, е, все його влаштувало. Хоч я там також перев'язувала. І коли клієнт отримав виріб, він сказав, що він йому не підходить по розміру, і він хотів би трошки менший. Хоча всі розміри були вказані, як виглядає на мені показано, хоча у мене голова <laughs> менша, ніж у клієнта. Але вийшов такий от факап. І що ви думаєте, я в'язала новий виріб, перев'язувала і відправляла знову. Клієнт мені тоді заплатив тільки за матеріал, а робота вже була вдруге, ну, просто, просто за мій рахунок. І там також, коли я перев'язувала той другий виріб, не все так гладко пішло, навіть з усіма його побажаннями і нюансами, які ми вже вияснили, йому не підходить. Я десь три рази перероблювала виріб. І я розумію, що я порушила своє ж правило не брати такі індивідуальні замовлення, тому що це займає дуже багато мого часу, ресурсу. І якщо є замовлення в черзі, вони стають трошки-трошки далі, клієнти чекають, є затримка. Плюс я не вкладаю свій час в себе, а вкладаю, виходить, що в перев'язи, в такі от моменти. Не займаюся тим, що в мене заплановано.
І просто час втрачений. І, як ми всі розуміємо, що не факт, що воно підійде і сподобається. Тому я працюю тільки з відпрацьованими моделями, наприклад, капелюхи, сумки, шапки, капори, які я вже в'язала, в'язала дуже багато разів. У мене зроблені всі розрахунки, прорахунки, і тільки так. Тому, якщо для когось була корисна ця інформація, я буду дуже рада. І якщо, дівчата, ви стикалися з тим, що також ви дуже хочете взяти замовлення, і клієнт, у клієнта індивідуальний, щоб воно просто було у вас це замовлення, набувайте досвід. Але повірте, краще не брати. <laughs>